Татуювальники, з якими незвичними побажаннями клієнтів ви працювали, дивуючись їхньому вибору. До нас прийшов один чувак і попросив перекрити ім'я його колишньої дружини портретом його нової дівчини. Мій колега взявся за це і набив портрет так, що сорочка дівчини перекривала старе тату. Минає два місяці, чувак повертається до нас і просить переробити портрет своєї вже колишньої дівчини під демона. Але це ще не все. Через якийсь час я переїхав в іншу студію. І що ви думаєте, до нас прийшов той самий тип уже з третьою дівчиною і зробив із нею одинакові тату. Коли ми перетнулися з ними на виході, він зробив вигляд, що мене не впізнав. Я поставив це питання своєму тату-майстру. Він сказав, що найцікавіший випадок був, коли чувак попросив витатуювати йому яскраво блакитні плавки. Типу потрібно було зробити плавки, які б покривали все, що зазвичай покривають плавки. Моєму татуювальнику довелося піти на це, тому що це була одна з його перших робіт. Каже, що було дуже ніяково, але зате він добре заробив. Відтоді його вже нічим не збентежити. Якщо йому реально зафарбували все, то тут більше навіть респект клієнту, ніж майстру. Такий біль ще витерпіти треба. До мене приходить пара і просить набити їм імена один одного. Я проти, пояснюю їм, що це зазвичай погана затія. Вони наполягають, погоджуюся. Першим іде хлопець, я роблю йому тату через весь живіт, а далі поворот. Щойно я закінчую його тату, як його подруга одразу ж починає на нього кричати. Наступного разу, коли ти вирішиш мені з кимось небудь зрадити, ти подумаєш два рази. І тікає. Мені було дуже ніяково брати в нього гроші за роботу. В нашому салоні я займався резерваціями. Якось раз до нас приходить одна жінка і каже, що хоче зробити дочці на шістнадцятиріччя подарунок – татуювання. Я кличу господаря татуювальника. Він такий: та без проблем, ви вже знаєте, що вона хоче? Мати відповідає: так, вона хоче зайчика з Playboy на зап'ястя. Господар тут же відмовляється. Я не збираюся робити таке кліше, тим паче на настільки молодій дівчині. Почалася лайка, мати розлютилася, пішла до виходу і, йдучи, сказала, що якщо не ми, то інший салон із радістю візьме її гроші. Наш татуювальник був дуже принциповий, коли йшлося про тату на обличчі, шиї та руках. При цьому я пам'ятаю, як він набив одному чуваку на спині маскотів фастфуд ресторанів, що займаються коханням. Я знаю кілька татуювальників, які взагалі відмовляються робити тату на обличчі, шиї, руках молодих хлопців, якщо тільки вони вже не забиті до межі. У наших краях, якщо у тебе в портфоліо є такі дурнуваті, імпульсивні роботи, то вони цілком можуть загубити тобі кар'єру тату-майстра. Так що тут кожен діє на свій ризик. Чувак прийшов у нашу тату-студію і сказав, що йому потрібно перекрити старе татуювання, про яке він давно шкодує. Усе було на мазі, поки він не уточнив, що на ньому було зображено червону ракету і що набите воно в нього просто на піпірці. Почувши це, майстри-хлопці навіть дивитися на неї не стали, не те що переробляти. Але благо знайшлася одна дівчина, яка підписалася на це зі словами: «А, до біса, давай зроблю». У моєму портфоліо ще немає жодного тату на хрені. Їй довелося від руки домалювати його шлангу смокінг, тому що старий партак можна було зафарбувати тільки великою кількістю чорного чорнила. Вийшов такий чорний щегол, чувак пішов задоволений. Найдивніший день на роботі.
Не татуювальник, але мій батя колись зробив собі потворну татуху з моїм ім'ям та ім'ям мами. Маму вона настільки дратувала, що одного разу вона послала батю її переробити, щоб було не так убого. Батя пішов у тату-студію і повернувся додому з дельфіном на половину грудей. Я це тату взагалі відмовився робити. Прийшла вісімнадцятирічна дівчинка і попросила написати на її куприку ім'я коханого. Весь прикол був у тому, що вона його жодного разу не бачила. Він сидів у в'язниці, тож вони тільки листувалися. Він мав вийти через два тижні. І з цього приводу вона вирішила влаштувати йому сюрприз. В жодному разі не засуджую, але щось мені підказує, що такі стосунки довго не живуть. Та й взагалі, це так собі сюрприз. Уяви, що ти познайомився з дівчиною в баду, ви базікаєте, все добре, і ось ви нарешті зважилися на перше побачення. Ти приходиш і чуєш: у мене для тебе сюрприз. Ти думаєш: о, круто, схоже, що в неї для мене подаруночок. Чи можливо вона хоче мене обійняти? Або можливо вона хоче мені показати якесь прикольне місце в місті? Але ні, ця дурепа зробила в себе на тілі тату з твоїм ім'ям. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, біжіть, вам ще жити і жити. У молодшої сестри моєї подруги набито «Сучка Ентоні» великими літерами у готичному стилі, на куприку. Вона зробила цю херню, коли їй було шістнадцять. Незабаром вони розлучилися. Як на мене, татуювальник повний покидьок, раз погодився набити це дитині. Вау, навіть для шістнадцятирічної дівчинки це якось дуже тупо. Тату-майстру явно не варто було братися за цю роботу. Мій татуювальник розповів мені історію, як до нього прийшов лисіючий чувак і попросив закрити лисину чорною фарбою. Мій татуювальник просто зафарбував її фломастером і сказав йому, щоб він у такому вигляді показався дружині. Більше цей чувак не повертався. Мій чоловік працює татуювальником. Одного разу до них прийшов пацан, який на своє вісімнадцятиріччя хотів зробити у себе на горлі козла з пентаграмою. Перше тату. І відразу ж таке сатаністське. Не знаю цього хлопця, але підозрюю, що зараз він шкодує про своє рішення. До речі, мій чоловік тоді відмовився від цього тату. Його зробив якийсь інший чоловік із салону. І якщо ми вже заговорили на цю тему, у мого мудака батька на фалангах пальців були набиті літери, з яких виходила фраза «Гош пилиться». Я в дитинстві все ніяк не могла зрозуміти, що це означає. До мене це дійшло вже на його похоронах. Практично впевнена, що він набив цю херню у в'язниці. Хлопець попросив набити портрет його дівчини. Усе б нічого, але замість фотки у нього був скріншот з її снепчата, на якому вона робить дакфейс. Я жартома сказав, що можна намалювати її так, щоб було видно, як вона робить селфі на телефон. Чувак не вловив прикол і сказав, що це чудова ідея. Сказано, зроблено. На той момент вони зустрічалися всього шість місяців, і вона знала, що він збирається зробити це тату. Через місяць він повернувся, щоб зверху приписати її ім'я. Коли я працював у в'язниці, мені потрібно було документувати всі татуювання і шрами нових ув'язнених. Одного разу мені попався чувак, у якого на морквині було набито твоє ім'я. Я сказав йому, що це якось дивно з двох причин. Перше, заради чого було піддавати себе такому болю? Друга, якомусь здоровому амбалу-байкеру, татуювальнику, довелося тримати у себе в руках його шланг. На що зек відповів, що біль був не такий вже й сильний, і що це було того варте, тому що ця татуха принесла йому купу грошей. Коли він був на мілині, Він підходив до незнайомців у барі та говорив їм: сперечаємося на п'ятдесят баксів, що в мене на хріні набито твоє ім'я. Люди, ясна річ, не знали про цей прикол і погоджувалися. Не знаю, може він трохи прибрехав, але історія все одно прикольна. Минулого року я був гостьовим майстром в одній із студій у Португалії. Одного вечора до нас завалився пацан, у якого був парубоцький вечір, і попросив набити йому на булках імена всіх його друзів, по тринадцять імен з кожного боку. До того ж, троє його коришів зголосилися підписатися під своїми іменами. Ага, щас, уже біжу. До нас постійно заходив один хлопчина і робив у нас пірсинг. Коли йому виповнилося вісімнадцять, він прийшов до нас робити перше татуювання. Ми з ним сіли і почали обговорювати, що і як краще зробити. Він довго думав і вирішив, що зробить у себе на нозі математичне рівняння. Я, бачучи, як він серйозно підходить до питання, вирішив, що там буде щось хитромудре. Але ні, пацан попросив набити три плюс чотири дорівнює вісім. Я вирішив делікатно запитати, чи знає він, що це неправильна відповідь. На що він відповів: звичайно знаю, просто хочу собі угарну татушку. А ще один випадок, коли я набивав чуваку на дупі. Це була одна з моїх ранніх робіт. Дивлюся на неї з ностальгією. Коли всі упивалися сутінками, до нас у салон приперлася матуся зі своєю чотирнадцятирічною донькою і попросила, щоб ми зробили дівчинці на шиї укус вампіра. Ну, типу, дві маленькі дірочки з акуратними патьоками крові. Ми, ясна річ, від цього відмовилися. У відповідь дами розлютилися і пішли. Через кілька років я знову бачу цю дівчинку, і схоже, що вона все-таки домоглася свого. На її шиї були дві величезні дірки розміром із четвертак і жирні патьоки крові по всій шиї. Мабуть, якийсь гадюшник все-таки взявся за цю роботу. Не татуювальник, але коли я вивчався в старшій школі, у нас був один пацан, який зробив у себе на передплеччі тату напої Slurpee, який продається в магазині севен елевен. Провернувши цю тему, він пішов у найближчий севен елевен. Його власник настільки офігів, що запропонував йому довічний запас безкоштовних Slurpee. Мій татуювальник розповідав, що до нього одного разу заявився клієнт, обдовбаний креком, і попросив набити йому Лізу Сімпсон у дуже непристойній позі. Був миттєво посланий нахер. Мій корефан на початку двохтисячних набив у себе на спині портрет Біла Косбі. Бідолаха. Думаю, що зараз він дуже шкодує про це. Мій кореш по синці набив собі під губою три шестірки і три перевернуті хрести. Він не був сатаністом або ще кимось, просто ми тоді вважали себе крутими хлопцями. Якщо вам сподобалися ці неймовірні історії з тату-студій, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше цікавого. А в коментарях поділіться, якби у вас була можливість зробити будь-яке тату, що б це було. Чекаю на ваші відповіді. Гарної днини!